Поховати героїв. Міністерство культури та Мін-ветеранів пропонують створити національне військово-меморіальне кладовище біля заповідника Биківнянські могили в Києві. Площа цвинтаря складатиме дев'яносто гектарів, а саме меморіальне кладовище планують вписати в ландшафт лісу, який розташований поблизу Биківнянських могил. На території створять місце для поховань, музейний комплекс та меморіально-церемоніальну зону. За планом, перші місця для поховань повинні з'явитися цього року восени. Нагадаю, державний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік передбачає шістдесят п'ять мільйонів гривень на будівництво та утримання національного військового меморіального кладовища.
Після того, якщо громадськість визнає дане місце, що там можна розташовувати національне меморіальне кладовище, і на засідання уряду буде прийнята постанова Кабінету міністрів для передачі і відведення для забудови земельної ділянки Міністерству у справах ветеранів. Далі державна установа, яка створена постановою К М У і вже функціонує, вони роблять проєктну документацію і безпосередньо починаємо будівництво.
Зараз скринька з прахом зберігається тимчасово в київському крематорії. Я не маю змоги прийти до сина в його річницю загибелі.